Всім привітики! Я приїхала на річку, щоб назбирати рогоз. Ось він росте. От покажу зараз, що взяла з собою. Взяла штатив, ось це чехольчик для нього. Взяла каремат, щоб підстілити. Взяла мішок, собственно, для рогоза. Зараз. І тут ще один мішок. Мало ли ще щось знайду. Кепку, рукавички, кока-колу. От такий набір. Тут, звісно, дуже красиво. Побачила там якесь мертве, дуже велике животне, дуже велике. Якийсь барсук, неначе. Такий здоровий-здоровий, але чогось мертвий. Ладно, буду заготавлювати рогоз. Знайшла ось такий рогоз, великий, іначе непоганий. От, але він там в водичці. Якось треба буде до нього добратися. От, і позривати, позрізати. До того я точно не доберуся.
Сьогодні я не одна, в мене є помічник, точніше, це я помічник, а він головний, тому що я майже нічого не роблю, все збираю, стараюся якось допомогти, а от збирати сам рогоз, підрізати його, залазити в воду мені допомагають. Ось рогоз вже зрізали, він трошечки розкиданий валяється, я хочу якраз його поскладати рівнесенько, щоб його можна було якось транспортувати. Це в мене така планова підготовка до зими. Придумала собі навчитися робити корзини з рогозу. Дуже мені ця ідея сподобалася, і щоб взимку не було сумно і з пользою провести час, буду вчитися, пробувати, подивимося, що з цього вийде. Зараз от якраз поки ще тепло, поки погода дозволяє, спробую заготовити рогоз. Звісно, краще це було б зробити в августі-сентябрі. Жалко, що до мене тоді ця ідея не прийшла. Ну, нічого страшного, от зараз цим і займалася. Я вже його <laughs> якось все ж таки склала, звісно, це трошки складнувато, він досить великий такий. І зараз перекладаю його в мішок, щоб його можна було якось нести далі. Ну, звісно, він, коротше, весь розпадався, розползався, але нічого, я його так... І, до речі, напевно, на відео здається, що це аїр, але я в цьому не дуже розбираюся, але от вживую він не дуже був схожий на аїр. Здається, це все ж таки рогоз.
Трошки набрала, йду далі. Такий, слухайте, устрашаючий пейзаж. Якось пасмурно і гарно, і устрашающе, знаєте. От. Вон то мені сподобалось, таке довге, але, напевно, туди не пробратися.
Да, туди не пробратися до того. На жаль, дивіться, ворони полетіли. А я думала, то уточки, а то ворони. Вон.
Ні, все ж таки добралися до того рогозу. Я сподіваюся, що то все ж таки рогоз. Це просто мамі фотографію прислала, вона каже: "Катя, це аїр". Ну, не знаю, може, я так прогуглила, вживую на аїр не дуже схоже. От, так що ми туди добралися, я стою на камушки, щоб не намочити ноги, якось туди доповзла. От, а мій головний помічник вже там його збирає, мені передає. Я все складаю в мішок. Дуже багато ми його назбирали, дуже красиво було, налюбувалися цією красотою, посиділи, відпочили. Якось навіть не можу передати цю атмосферу. І я просто дивуюся до сих пір, наскільки тепло, просто якесь настояще літо прийшло, і це дуже приємно. Ще хотіла спитати, може, тут є той, хто таким займається плетінням з рогозу, і у вас для мене є якісь поради, рекомендації, лайфхаки, може, якісь цікаві відеоуроки ви знаєте, то мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся, розкажете. Я, звісно, зараз сама на цю тему дуже активно ізучаю, роздивляюся все, передивляюся. Поки що не знаю, що з цим всім робити, чи вийде в мене, але не попробуєш, не узнаєш. В принципі, по такому принципу я <laughs> робила з городом. Ну, не получиться, то й не получиться, а якщо получиться, то це буде супер. Також, може, якісь майстри є на моїй місцевості, теж було б приємно і цікаво з вами познайомитися, поспілкуватися на цю тему. От, так що обов'язково пишіть в коментарі, може, подружимося. Як для початку, то необхідну кількість я вже назбирала, будемо закруглятися, ще трошечки посидимо, відпочинемо і будемо топати до машини. Сюди до річки на машині я не під'їжджаю, тут неначе непогана дорога, але є такі місця, які мені не подобаються, я хвилююся, тому занадто далеко паркуюся, потім треба пройтися. З рогозом це, звісно, було не дуже зручно, але то вже таке.
Ось скільки рогозу назбирали. Тепер його треба підсушити буде. <laughs> Спочатку довести додому, скажімо так, потім підсушити і потім спробую з нього щось сплести.
Поскладала, перев'язала і ось так от біля стіночки підвісила. От, щоб воно сохло. Можна ще крючочки в мене зверху, але тут машина не проїде через це. От, і ще вон тут дві штуки. Отак от. Ну, виглядає, нехай собі сушиться. Не начебто 2 тижні повинна сушитися. Ну, це ще не факт.
Так, з листочками я розібралася, багато часу воно все зайняло, і назбирати його, і потім поскладати, порозвішувати. Нічого важкого, але, звісно, часу потребує. Так що вже добряче так на вечір, і давно час готувати вечерю. Я вже почистила картошку, зараз її розрізаю, буду смажити, а на вулиці тим часом буде готуватися шашлик. Я розморозила ще вчора, точніше пізавчора ще розморозила курочку, її замаринували, вона простояла десь день в холодильнику і якраз буде жаритися. З курочки це філе куріного бедра. От, очистки з картоплі я поскладала в казанчик чугунний, і поки розводиться багаття для шашлику, поки там перегорають всі дерев'яшки, полежки, то на них якраз звариться лушпиння від картоплі. І завтра можна буде зранку дати його курочкам. Побачила, що пропустила, не вирізала одно місце на картоплі, і якраз зараз його відріжу і піду кину в казанчик, і заодно вам покажу, як воно там все вариться.
Будемо ставити.
Повертаюся на літню кухню, вже порізала половину картоплі, готую на чугунній сковородці. Подобається вона мені і смак, який виходить, ну і взагалі на ній готувати мені дуже комфортно. От, але занадто багато почистила картоплі, тому ще якусь частину доготовлювала на іншій своїй сковородці. Вона в мене антипригарна і не дуже мені подобається, але прийшлося на ній вже доготовити. І ще добра новина, закінчилися мої нескінченні запаси олії олейни. От, і я вже давно купила собі олію в нашій маслобойні, яка знаходиться у нас в селі.
І слухайте, от зараз нарешті жарила вперше на ній картоплю, і, звісно, зовсім інша справа. Тепер постійно буду там купляти олію, вона якась, знаєте, якась справжня, <laughs> не наче то підробка, а оце справжня. Тому треба купити якусь красиву для неї баночку таку, ну, бутилочку, знаєте, для олії, і переливати, щоб вона красивенько собі стояла, і вже буду готувати на цій олії. Зараз в мене на кухні безлад, ви це определити не зможете, вам постійно кажеться, що в мене безлад, але я це прекрасно <laughs> розрізняю. От, і зараз я прийшла, все не на своїх місцях, якось перемішано стоїть, але в мене перш за все було спочатку ціль поставити, щоб вже смажилася картопля. І от зараз я її відправляю, все воно буде обжарюватися, готуватися, і в мене з'явиться час поприбирати. Взагалі-то, звісно, люблю готувати, коли на кухні чисто, прибрано, і зазвичай прибираюся перед цим, але от коли спішу, коли щось йде не за планом, то перш за все для мене ціль приготувати, поставити щось варитися, запікатися, а вже потім йти наводити порядки, поки воно буде якраз таки обсмажуватися. Бо якщо я спочатку піду переодягатися, наводити лади, порядки, то вечеряти ми будемо в 12:30 ночі, а може і під утро. Тому поприбирала, протираю стол, принесла чистий посуд з хати, все розкладую по своїм місцях, також накопилися якісь речі біля грубки, теж їх зараз розкладую за своїм місцем, щоб все було чисто <laughs> і, ну, знову ж таки, вам, напевно, різниці особливої не видно, але то вже таке, я ж для себе це роблю. Також тільки що ви могли побачити, як я упакувала бокал. Зазвичай в Одесі я так робила з банками після того, як відкривала якесь соління, закрутку, з'їдали і залишалася банка, вона перемивалася, висихала, і потім я її складала в одноразовий пакетик, зав'язувала. І таким чином на таку банку не садився пил, і взагалі вона зберігалася чиста. Потім, коли приходив сезон закаток, то треба було просто дістати з пакетика і можна було стерилізувати, робити що завгодно, не треба було двічі її перемивати після використання і перед закатками. В один раз перемила, вона в тебе чистенька, в пакетику зберігається, нікому не мішає. І зараз я так роблю не тільки з банками, а й з бокалами, тому що п'ємо ми рідко, бокали рідко используємо. Ось, і якщо в Одесі бокали я так не заворачувала в пакети, бо вони стояли в полочці, спрятані, пил на них не осідала, то тут вони в мене в коробці, на грубці там зверху знаходяться, і щоб вони не бруднилися, щоб кожен раз їх не перемивати, я їх просто отак от в одноразовий пакетик заворачую, як і банки, і відправляю на зберігання. Потім, коли буде треба, не треба буде вже їх мити, достати, і вже готово.
Я вже поприбиралася, почистила останню цибулю, побачила, що вони вже в мене закінчилися. Обов'язково буде треба на цьому тижні з'їздити в базарний день і купити цибульки. Також почистила її, порізала і додала до картоплі. А зараз прийшла черга до чеснику. Як і цибулю, чесник ми теж дуже любимо. І я взяла от аж 3 головки, зараз всі почищу, трошки їх поріжу і буду теж відправляти на сковородку готуватися. І майже вже вечеря буде готова. Там вже на вулиці дожарюється шашличок. Ну, для курочок вже давно все зварилося, вже, напевно, і остила. Завтра будуть їсти шкарлупки. Вони не дуже люблять, вони люблять лише пшеницю. Все, більше вони в мене нічого не люблять. Пшеницю, кавун, виноград і слимаків, на щастя, хоч люблять. Більше все остальне вони равнодушні, можуть не їсти, навіть якщо дуже голодні. До речі, стосовно курочок було багато коментарів і тут, і на Тіктоку стосовно моєї ідеї про утеплення курятнику. Було багато порад, зауважень, і сама класна порада, яка мені сподобалася, хочу ще з вами поділитися, це просто обклеїть стінки курятника картоном, ну, картонними коробками можна взяти в магазині, їх там видають безкоштовно, і обклеїть ими стіни. І це неначе буде добре утеплення для курочок. От, так що, може, якщо комусь це треба, ну, <laughs> теж важливо, то беріть собі такий лайфхак, це дешево, зручно і курочкам буде взимку тепло. Я вже майже закінчила готувати смачну вечерю. Пройшов ще один чудовий день в селі. Буду завершувати, прощатися з вами, покажу вам, як все вийшло. Картопелька, оце мої соління, які я робила. Тут і помідорки, і помідорки черрі, і перчик, і чесничок, але щось я його тут не бачу, чесничка було багато. Напевно, в банці залишився. І шашличок смачний. Бажаю вам гарного настрою!